Добрий ранок! Вітаю вас у новому відео. На годиннику сьома п'ятдесят, і я вже зібрана, а чоловік ще дозбирається. П'ять років тому в цей самий час ми з чоловіком збиралися до шлюбу. <laughs> Ну, не зовсім до шлюбу, тому що ми з чоловіком не ходили до церкви, ми лише розписалися у Радці або Рахсі, як правильно. У нас немає ніякої такої традиції святкування особливого цього дня, тому ми сьогодні вирішили провести трішки часу на воді. Ми вже приїхали в призначене місце. Йдемо зараз по лісочку. Тут така прохолода, і пташки так гарно співають. Ну і, звичайно, чути, на... чути наш шум, що ми йдемо і тарабаниться речі. Тудим-сюдим, тудим-сюдим. Це все-таки не він кричить. Це хтось в очереті кричить. В одному з попередніх відео я вам казала, що покажу свій купальник пізніше. І от зараз я вам його покажу, але на фоні очерету і кричащої пташки. На зав'язках тут, тут, тут просто топік. В ньому було ще пушап, але я його прибрала, мені з ним незручно. От, і загалом ось так от. Якщо повернутися до теми попередніх відео, то те, що я показала сьогодні <laughs> себе, свою фігуру в купальнику, це не відміняє того, що я і далі продовжую відчувати себе некомфортно в своєму тілі. Зараз ще в мене більше додалося ваги, але це не через <laughs> те, що я там переїдаю чи щось таке. Ні, це через те, що в мене скоро місячні, а жіночий організм має таку властивість набирати зайву воду Під час і до місячних, тому тіло ще таке набрякше до того всього. А щодо сьогоднішнього часу проведення, ми провели дві години на сапах. Мені сподобалось, це вже другий раз, коли ми приїжджаємо сюди на сапи. І цього разу я була набагато вправніша, <laughs> ніж першого разу, тому що я не заїхала в жоден очерет. <laughs> А тобі як сапи?
Мені сподобалось.
<laughs> Це
Актерочка на максимум.
ось отак от ми плавали. Мені схоже на рибку, типу, ось це тулуб, а це ці.
Ну, або якщо хтось.
Або якщо оце прибрати, це русалка.
Ну, якщо так.
Отак от. Це її хвостик. До речі, я сьогодні в нормальних окулярах. <laughs> Що я маю на увазі, це нормальні полароїди, сертифіковані, які мені підбирав офтальмолог по рецепту, тому що в мене є спадкова катаракта і мені потрібно берегти свої очі від сонячного проміння. І я знала, що сьогодні мені треба буде пробути не одну годину на сонці, тому краще я візьму ось ці. У мене є багато пар окулярів, але насправді я їх купувала не в правильних магазинах, наприклад, не в оптиці, а так, і тому за їхню якість я нічого не знаю. Я знаю, що можна перевірити ступінь захисту сонцезахисних окулярів, але я навіть не знаю, чи це можна зробити от в аптеці, де є оптика, чи в будь-якій іншій оптиці. Знаю, що точно вони там по окулярах можуть поміряти і сказати, для якого зору вони підходять. А от який ступінь захисту сонцезахисних окулярів, не знаю, цікаво. Можна помітити, що в таких самих звичайних е, окулярах, без сертифікатів, без нічого, можна помітити, що є, е, може бути класне затемнення, але дуже така е, мутна лінза, і це теж погано впливає на наш зір. У мене є одні такі окуляри з мутним скельцем, <laughs> от, і я їх одягаю інколи, чисто для образу, чи так, якщо я знаю, що я менше годину буду на сонці. Загалом наш організм вже навчився захищати себе, тому що ми не вчора створені, і так само очі вони себе захищають, і відповідно наші очі теж пристосовуються до світла. Якщо яскраве світло, то що робиться з зіницею? Вона звужується. Якщо мало, то збільшується. А тепер уявіть, що ви вдягнули окуляри затемнені, але в них дуже поганий захист, і як око сприймає? Око бачить затемнення, відповідно розширюється. Але ж воно не має відповідного сонцезахисту, і наші очі страждають. Тому якщо у вас такі якісь окуляри no name, і просто вони вам дуже сильно подобаються, то старайтесь мінімізувати перебування на сонці саме в них. До речі, знаєш, який в мене є спогад про окуляри?
Це був третій курс, літо, і я жила в тебе в гуртожитку. <laughs> В чоловіка так можна було заплатити і на літо залишитись. І одного разу ми гуляли з тобою в центрі, і там такі ятки були, типу окуляри люди продавали. І ти такий: а давай приміряєш окуляри? Я така: та ні, не треба. І чоловік такий: ну я ж ходжу на роботу, заробляю, що я не можу на той момент дівчині своїй купити окуляри. <laughs> І тоді чоловік мені купив ті окуляри, вони такі кругленькі, зараз вже мода з них вийшла, але тоді я постійно в них ходила. Дуже милий спогад. <laughs> А ось там от лелека собі пір'ячко чистить. У нас такий вітер, що літає все. Просто подивіться, яка пилюка. Це пил, дощ і все на світі. Подивіться, як сиво, просто сиво. Чи це просто пилюка, я вже не розумію. Як ви могли помітити, сьогодні в мене був мій типовий колишній сніданок, як наче сніданок з минулого життя, коли ще в мене не було домашніх улюбленців, і я належала лише собі. Переважно мій сніданок був це вівсянка з молоком, з чимось солоденьким, варення могло бути, арахісова паста для того, щоб краще було насичення, тому що якщо я з'їм лише вівсянку з молоком, то і чимось солодким, то зазвичай мені не вистачало цього на щось довгий такий період, тому я почала додавати туди арахісову пасту, і мені супер почало заходити. І так як я хочу врегулювати свій сон, активність і їжу, то думаю, чому б не повернути хоча б сніданок. Бо останнім часом мій сніданок – це завжди кава. Кава в мене має бути при будь-яких умовах зранку. І зазвичай останній місяць, можливо, навіть і більше, Я брала собі до кави якийсь смаколик, це печиво переважно було, і я його їла багато, я могла з'їсти цілу упаковку печива вушок, і це не дуже ок для мене і мого організму. Я вам говорила, що я за собою трішки поспостерігаю і розкажу, які в мене є дзвіночки розладу харчової поведінки. І я зрозуміла, що відколи я почала себе некомфортно почувати в своєму тілі, в мене почалась якась фіксація на їжі. Що я маю на увазі, так це те, що е, в мене з'явилось відчуття, що ну от зараз я похарчуюсь оце як попало, як вийде, а от настане якийсь момент і все. От з цього моменту я перестану харчуватись ось так, от як в мене було, і стану харчуватись повноцінно, нормально, як це було до періоду стресу. І це вже не ок через те, що повертаються е, ті патерни поведінки, коли в мене була активна фаза розладу харчової поведінки, і є таке, що от зараз я наїмся цього всього наперед, а потім настане дата, і я себе обмежу всьому. І, звичайно, що це хибна стратегія стосунків з їжею, бо це може призвести до компульсивних переїдань, потім відчувати вину за це, почати відпрацьовувати ті, як наче зайві калорії, і це просто, це просто жахливо. Я це проходила і не хотілося б до цього повертатись. Тому мене лякають ось ці такі дзвіночки розладу харчової поведінки. Я знаю цей шлях, ти собі не подобаєшся, ти починаєш заїдати цей стрес, потім відчувати те, що ти зробила помилку, тому що ти наїлася, а ти і собі і так не подобаєшся. Потім ти починаєш себе обмежувати в якихось продуктах дуже сильно, дуже жорстко. Потім ти зриваєшся, тому що тобі їх не вистачає, ти відчуваєш провину через це, потім це все переходить в булімію, коли ти обжираєшся і намагаєшся позбутися це, це іншим методом. Я відслідковую ці дзвіночки, але поки що я ще не знаю, що з цим робити. Це що за кайфуша в шкарпетках? Хто? Це Пруденс кайфуша в шкарпетках. <laughs> Ми з'їздили з чоловіком в центр, погуляли, сходили в Добрий друг. Чоловік ще вчора мене питався, що я хочу, чи на вино, чи на коктейль. Але вчора вже після сапів нічого не хотілося, ми вже залишились вдома. А сьогодні я така думаю, вина наче не хочу, коктейль, він буде добренький, солоденький, але він дуже буде міцний.
Е, я така думаю, ну, пиво, напевно. Я утримуюсь від споживання алкоголю, тому що я приймаю лікування від біполярного розладу, але декілька разів на рік я собі дозволяю випити, і це в помірних кількостях. Сьогодні я нуль чотири випила. Міськін, будеш м'ятку? М'ятку будеш? Будеш. Тримай, тримай. Сьогодні я вирішила свій ранок розпочати із лімфодренажної такої руханки, через те, що організм і так перед місячними затримує воду, плюс все рівно, не хоча незначна кількість алкоголю, але вчора в мене була, тому думаю, зроблю руханку для тіла. Е, так само <laughs> в мене наслідок лакто всяких вмісних продуктів, тому що вчора до пива ми брали піцу грибну, ну але там є сир, звичайно, це все. І плюс того, що гормони і шкіра, вона більш чутлива, вона більш схильна до акне. От, тому маю ось таку постраждалу праву сторону. І, до речі, щодо акне, то, як би сказала психос... Боже, стоматологиня <laughs> хотіла сказати. Психосоматологиня Лена Адамова, що це все воно, це все від, від нелюбові до себе. Просто от воно все вилазить на обличчя, бо ви себе не любите, ви себе не сприймаєте. Це жах. І здавалось би, та, все вірно, ти ж сама говорила, що ти собі не подобаєшся, що ти почуваєш себе некомфортно в своєму тілі. І повірте, я пройшла шлях лікування акне від підліткового віку і до тепер. В мене було два рецидиви, якщо не більше. І я пройшла цей шлях від лікування гормонів, чи що не було пов'язано з цим, тому що в мене біполярний розлад. І до, допоки я не знайшла свого адекватного лікаря, в мене є непереносимість лактози, яка в мене викликає акне.
Тому в цьому випадку, яка до, до чорта, яка до біса нелюбов до себе і акне психосоматика, якщо я просто нажерлася лактовмісних продуктів і плюс скоро місячні, і от я маю подаруночки чотири. <laughs> Але відома психосоматологиня і психологиня Лена Адамова би пішла далі і сказала, що в мене тоді, якщо це лактоза, тоді в мене якісь проблеми по лінії матері, а і в моєї мами не вирішені якісь свої проблеми з мамою, а в її мами з її мамою. І це все оце, поки всі там не повирішують ці проблеми, моя акне не пройде.
Потому что лактоза — это, ну, девяносто девять процентов это отношения с мамой у мамы, которую она не вынесла. Ну или бывает там нюанс, типа не хочу кормить молоком.
А сейчас нету, а сейчас нету на молочку.
Потому что в результате сепарации вы сепарировались от мамы, а значит, от ее паттернов.
А.
Основная масса аллергии и астмы проходит в подростковом возрасте, потому что у ребенка формируется своя реакция на жизнь. И если ребенок правильно сепарированный, то тогда ребенок выздоравливает.
Але це просто все несенітниця, яка виходить з рота людини, яка живе в неіснуючій професії. Звичайно, є перелік хвороб, які можуть бути викликані психосоматичними проявами, але не всі проблеми, не все, з чим ми стикаємось в житті, є психосоматикою. Була така американська авторка, письменниця, авторка таких мотиваційних книг, яка розробила прям цілу табличку, табличку психосоматичних захворювань. Наприклад, мене раніше дуже часто і дуже сильно мучили мігрені. Загалом в мене, знаєте, дуже багато таких е, різних є штук з моїм здоров'ям пов'язані, з якими я пройшла певний шлях з не до спеціалістів, і поки я знайшла первинну причину з доказовою медициною. І є багато чого, на певну тематику з вами поговорити. Але якщо брати от мігрені і брати, якщо це психосоматика, то Луїза Хей вважає, що мігрені виникають в людини тоді, коли, коли є страхи у сфері сексу. <laughs> Дуже така, знаєте, банальна, дуже така заїжджена е, тема з двохтисячних, напевно, що, що коли жінка не хоче сексу, то вона вдає, що її болить голова. Мої мігрені пов'язані з моїм біполярним розладом, це як одна з ознак його. Тому, коли я почала приймати лікування від біполярного розладу, то і мігрені в мене практично зникли. Знаєте, от мене, в мене це навіть викликає сміх, тому що от думаєте, чого у вас з'являються мозолі? От як ви думаєте, це через те, що вам натерло взуття, через те, що воно завузьке, через те, що воно якесь незручне? Ні, у вас мозолі з'являються, тому що, увага, у вас є закостенілість мислення такого, воно прям вас нерухоме, і чіпляння за біль минулого. От перестаньте чіплятись за біль минулого, і вам перестане натирати ваше взуття. От Просто отак от. Ще повна клініка, повна клініка – це ось коли ось ці всі психосоматологи говорять, що онкологія, рак – це причина тому не що інше, як психосоматика. Що причиною є стара образа, ненависть, горе чи таємниця, яка не може вам дати спокою, і от воно вилазить. І найгірше, що може зробити психосоматолог, це замість того, щоб відправити людину до кваліфікованих спеціалістів, починає казати, що я вам допоможу, коли ми знайдемо першу причину ось цього горя чи чогось іншого. І людина замість того, щоб витрачати кошти на справжнє медичне лікування, щоб отримати справжню медичну допомогу, починає витрачати свої гроші, наприклад, на таку саму Лену Адамову, яка просить за свою консультацію сімсот євро. Мені дуже прикро, що люди відчувають авторитет в цій психосоматологині і відчувають те, що вона їм допоможе, і отримують замість медичної допомоги допомогу бла-бла-бла і без результату. Зараз дуже з'явилося багато різних інфошахраїв, шахраїв в формі психологів, психотерапевтів і такого іншого, тому що в людей в суспільстві є запит на це. І це наче така ніша, де ти можеш добре заробити грошей, і хтось чесними, нечесно, нечесними методами намагається туди потрапити. Наприклад, нещодавно на просторах Інстаграму мені трапилась ще одна психологиня, яка себе позиціонує, що вона психолог, сексолог, що вона займається стрейчингом, пілатесом, і така людина багатогранна. Вона пропонує свої послуги як психолога, також в неї є різні марафони схуднення, також, знаєте, такі, як наче надихаючі мотиваційні штуки, тіло, душа і таке інше. Але що головне, головне тут освіта. В цієї людинки в закріплених цих кружочках сторіс був окремий блок, де там написана освіта. Думаю, ну погортаю, цікаво, що ж там за освіта. Тому що я вчилася на факультеті психології в Київському національному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка. Е, от, і мені цікаво, що ж там за така освіта. І я заходжу, і там купа-купа різних сертифікатів, сертифікатів, сертифікатів. Е, і я така дивлюся, що це за сертифікати. Там дуже було багато сертифікатів з е, Міжнародного інституту психології. І я почала гортати, що це за такий Міжнародний інститут психології. Як я зрозуміла, погортавши його е, сторінку головну, які там курси і так далі, я зрозуміла, що це не державна установа, що це якась приватна штука, яка робить курси і по проходженні цих курсів дає просто сертифікат.
Що от ти прослухав такий курс, але прослухати курс не означає, що ти вже автоматично стаєш спецом після того курсу. Також там був диплом. Я така, о, диплом, цікаво, зайдемо, подивимося, що це за диплом. Якщо, знаєте, тако просто гортати, та прикольно, сертифікат, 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 угу, значить сертифікат, це щось е, означає, значить, не, не просто ж так дали сертифікат людині. А потім ти дивишся диплом, але ти не вглядаєшся в цей диплом, ну є диплом людини, значить добре. Але я почала збільшувати, і там щось було диплом про практичну психологію, е, і що там було написано, що він був виданий учбово-діловою якоюсь школою, щось таке. Е, і я почала шукати цю школу, і я не змогла її знайти. Можливо, через те, що воно було, цей диплом було видано у тринадцятому році в, в місті Донецьк, але е, учбова якась там бізнес-школа розвиток, ну воно взагалі не походить на якусь державну структуру або якусь структуру, визнану е, державою і якимись міжнародними, міжнародними правилами. І якщо подивитися на той диплом, там в людинки всього-навсього сто шістдесят академічних годин, і там всього-навсього дві, дві дисципліни. Основи соціальної вікової психології, ще якась психодіагностична штука, і там, що в цьому, що в цьому, стоїть залік. Залік можна получити навіть тоді, коли ти просто відходив пари і все. Головне, що ти був. Дивлячись, яка політика універу. Це навіть не екзамен, який в тебе приймали викладачі і який ти здавав, який ти вчив. Це просто був залік, який отак от раз і закрився. І що можна говорити про знання цієї людини, який, яка отримала, здавалось би, диплом. Я ніяк не контактувала з цією людиною, з цією психологинею. Я не ходила до неї на консультації для того, щоб особисто переконатися в її професійності або ні. Але насправді ось ця освіта, ось ці, ось ці її кружечки про дипломи і про сертифікати дуже багато мені про неї говорять. І я би до такої людинки не пішла. Тож перед тим, як звернутися до якогось психолога, психотерапевта, перевіряйте його освіту, перевіряйте його <laughs> на адекватність. І обов'язково, якщо ви бачите, що щось не так з якимось психологом, психотерапевтом, обов'язково залишайте коментарі, обов'язково залишайте відгуки для того, щоб інші люди звернули на це увагу, що, можливо, саме ось ваш відгук, ваш коментар відверне іншу людину від помилки спілкування з таким спеціалістом.
А на цьому я буду завершувати відео. Будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.